Добрий день, малята! У нас сьогодні незвичне свято. Ідея цього свята виникла у 2022 році на початку лютого, коли Росія казала, що вона нападе на нас 16 лютого. І ми вирішили, народ України, що в цей день буде День Єднання. Росія весь час нам погрожувала, казала, ми на вас нападемо. І народ України, він об'єднався. І коли сталася біда, вона сталася у нас, вони прийшли до нас непрошені гості. І наш народ показав, який він, який він сильний, який він могутній. Адже ми нащадки славних козаків. І весь світ узнав, яка Україна сильна. За нами буде перемога і буде Україна вільна, сильна і могутня, красивий щедрий край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. І ми знаємо, що наш народ переможе, і наша Україна буде одна, велика, могутня, незламна, цвітуча. Ми всі цього прагнемо. Зі святом!